Мені передали естафету журналісти Хмельницької області. Я думаю, що сьогодні подібні заходи, як флешмоб, як допомога кожного українця на схід, це дуже правильно і дуже, дуже потрібно. Тому що це проблема наша спільна, всіх українців Сходу і Заходу. І сьогодні кожен, хто чим може, повинен допомагати. Хто матеріальною допомогою на схід, хто моральною підтримкою за допомогою подібного флешмобу. Це однозначно те, заради чого українці живуть. Сьогодні я переконаний, правда на нашій стороні, тому перемога буде нашою. І ми будемо жити в суверенній європейській Україні, справжній незалежній, свободній, яка буде процвітати. Зробимо все від нас залежне, щоб майбутнє нове наше покоління росло в мирній державі. Я хочу передати цю естафету моїм друзям, товаришу куму Борису Тодорову і товаришу Анджею, який не є з України, з Польщі, але сьогодні активно підтримує, допомагає військових на Сході і є з одним, напевно, що з найактивніших людей, який перебуває регулярно сам на Сході і робить цю добру допомогу. Слава Україні! Героям слава!